14 листопада відбулося засідання 14-ї сесії Білгород-Дністровської районної ради. На порядок денний винесено близько 35 питань. На засіданні були присутні керівники структурних підрозділів, почесні громадяни району, сільські голови тощо. Обравши секретаря сесії, одразу перейшли до обговорення питань. У деяких присутніх виникли сумніви стосовно виконання районного бюджету за 9 місяців поточного року, які голова фінансового управління РДА одразу розвіяв.
Думаю, що, мабуть, Євген Олександрович як фахівець, він в двох словах донесе цю інформацію ще раз, мабуть. Ну, на комісіях якби про це мова йшла, але може для присутніх комусь буде цікаво це.
Що стосується виконання бюджету за 9 місяців поточного року. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми планували бюджет на 2012 рік, ми з вами для того, щоб спланувати бюджет розвитку у сумі, яка у нас складає 5 мільйонів 887 тисяч гривень, ми з вами збільшили доходну частину на 3 мільйони до мінфіновської цифри контрольних показників. То пропрацювавши і за підсумками 9 місяців, у нас виконання бюджету як зведеного, так і району, виконані показники по всім джерелам, по всім плановим показникам.
Отож, районний бюджет виконано більше 100%, а відтак є можливість розподілити кошти за цільовим призначенням по пріоритетності. В рамках даного питання було внесено зміни та доповнення стосовно збільшення та зменшення асигнування на районні програми, утримання соціально значимих об'єктів та управління тощо. Зокрема, запропоновано зменшити поточні видатки на утримання Білгород-Дністровської райради у загальній сумі 145 тисяч гривень. Гострого обговорення викликало питання нещодавно побудованого у Випасному стадіону. Проте депутат обласної ради Дмитро Барвіненко висловив раціональне рішення з цього питання.
И вложены большие деньги в коммуникации, в охрану, в всю структуру, и сегодня мы лишаемся газона. Gazon не требует больших затрат. Gazon должен быть, и не может быть стадион без газона.
Нагадаємо, в цьому році в рамках програми «Народний бюджет», яка ініційована губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком, у селі Випасне Білгород-Дністровського району було відкрито новенький стадіон. Питання стосовно його відкриття на всіх рівнях влади, починаючи з місцевої, лобіював народний депутат України Віталій Барвіненко. Маємо надію, що депутати райради не робитимуть паніку на пустому місці, а раціонально вирішуватимуть проблемні питання.